Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук не підтвердив, що ворог намагався вдарити ракетами по газовидобувних платформах, тобто по так званих вишках Бойка у Чорному морі. За словами Плетенчука, платформи перебувають під повним вогневим контролем сил оборони. І якби росіяни спробували висадитись то на цих конструкціях, то опинилися б під ударом українського берегового комплексу. Росія зважає на це, тож найближчим часом висадки на вишках не буде. Це сіра зона, заявив речник ВМС. Нагадаю, що наприкінці серпня повідомлялося, що в Чорному морі загорілося три бурові платформи, так звані вишки Бойка, і досі невідомо, що саме там сталося.
І Росія відмовляється повертати додому своїх військових з ампутаціями, які потрапили в полон. Про це в інтерв'ю телеграм-каналу «Можем объяснить» розповіла представниця українського громадського руху «Хочу знайти» Ірина Криніна. За її словами, наша держава не вимагає обміну полоненими для повернення до Росії тяжко поранених військових. Для цього лише необхідний відповідний запит Москви, але Російська Федерація не прагне цього робити.
Натомість Україна успішно евакуювала з Лівану ще одну групу з 25 українців. Цьому сприяли Міністерство закордонних справ і Головне управління розвідки, про що повідомив речник МЗС Георгій Тихий. За його словами, вдалося вивезти 11 дітей і 14 дорослих, а також одного громадянина Чехії. Група вже прибула до Польщі, там евакуйовані отримують всю необхідну допомогу. Потім же вони прямуватимуть до України. Нагадаю, що в серпні Київ провів першу так звану евакуацію з Лівану. Тоді вдалося вивезти 30 громадян.